Не кожен паломницький шлях є паломницьким шляхом. Людина може пройтися паломницьким шляхом, але не факт, що для неї це буде паломництво. Це може бути туризм або може бути релігійний туризм, але не паломництво. З точки А в точку Б йде людина тією самою дорогою. Людина, наприклад, не знаю, нехай буде Петро, і людина нехай буде Семен. Йдуть тим самим шляхом. Але Петро пройшов паломництво, а Семен займався туризмом. Яка між цим різниця? Дуже просто. Один йде по дорозі, молиться, йде з релігійною метою, по дорозі бере участь в молитвах, наприклад, сповідається або перед паломництвом, або в тракті паломництва, бо вже після паломництва краще перед. Жертвує свої незручності, наприклад, там, не знаю, натерті мозолі, спеку, спрагу, можливо, якісь там недоїдання, незручне якесь там досипання. Жертвує це в якомусь певному молитовному намірі. Наприклад, за чиєсь там покаяння. Ну, до прикладу, не знаю, там, за покаяння московитів, або за наші збройні сили, або там, не знаю, за конкретного військового. І людина не тільки молиться, але також жертвує свою дорогу за це. І це буде паломництво. Натомість, якщо людина просто собі йде, тому що там, не знаю, гарні краєвиди, цікава місцина, або цікава компанія, або весело йти, і ці всі там тосі-тосі хлопаємо в ладосі, як дуже часто це бувають ці нібито паломництва, а по факту релігійний туризм, то це не паломництво, <laughs> ні. Це люди собі весело провели час, потанцювали, повеселилися, потусувалися. Але паломництво для цих людей не факт, що відбулося. Як дізнатися, чи це воно, чи це не воно? Ну, це не в мене питається. Потрібно питатися в конкретної людини, яка в неї була мотивація, чому вона йшла, заради чого. Але ось точно, що не є паломництвом, нещодавно до мене звернулася якась людина, якої я абсолютно не знаю, хто це. Людина мені написала в меседжер, там слово за слово, що ось там люди пройшли паломництвом. Можете про цих людей прочитати там на такому-то сайті і подивитися такий-то сюжет. Я подивився, прочитав. І про паломництво там не було жодного слова, крім того, що люди йшли паломницьким шляхом. Тобто, ще раз, з Вінниці в Кам'янець-Подільський, таке це називається там Сантьяго де Компостелла, воно включено там до всієї системи цієї Сантьяго де Компостелла. Це один з найдавніших паломницьких шляхів, які існують взагалі. І більшість людей знають це Сантьяго, коли йдуть з Португалії там знизу і вгору до самого Сантьяго. Більше того, зараз навіть на очі бачив, хоч в руках не тримав, книжку однієї української авторки, яка пройшла цим паломницьким шляхом, але якщо не помиляюся, якщо мені не зраджує пам'ять, то вона пройшла саме як туристка цим шляхом. Але ще раз кажу, для того, щоб це добре знати, мені потрібно було б цю книжку прочитати. Але з того, що я там читав в оглядах на цю книгу, то приблизно так воно і було.
І подібна річ відбувається зараз. Це, мені здається, чи то Вінницька міська рада робить, чи там якийсь відділ туризму. Про що йдеться в тих матеріалах? Там розповідається про психологічний настрій, розповідається про краєвиди, розповідається про шлях, розповідається про мандрівку. Ні разу мені в тих матеріалах не зустрілося слово «Господь Бог», молитва, покаяння, покута. Не прочитав. Ще раз, ці люди йдуть паломницьким шляхом, але це туризм. Мені знайомі люди, які проходили цим паломницьким шляхом, як паломники. Ці люди по дорозі молилися. Ці люди робили це з релігійних мотивів. Тому для них це було паломництво. Але для інших людей, які мені відомі, про яких я читав ті статті і дивився відеоматеріали, це банально туризм. Не більше і не менше. І називати ці речі паломництвом неправильно.